Життя триває, хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати, є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я,
Але все рівно ми сильна нація, ми сильний народ, ми будемо сміятися. Ми будемо, дивлячись навіть ворогу в лице, будемо говорити, хто ми, ми знаємо, хто ми. І ми знаємо, якого Бога ми увірували. Ви знаєте, що Бог дарує перемогу для нашої країни? Україна переможе. І
Хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває, життя триває, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай ніч минає, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай світло.
Ми з Харківської області, селище Золочів.
Угу.
Знаходимося тут з серпня місяця. Вже другий раз бачимо прекрасних цих хлопців, які дарували нам позитивний настрій. Дуже вам дякуємо за те, що підтримуєте нас у тяжкі часи.
Да, велике Да.
А скажіть, будь ласка, от ви отримали продуктовий пакет, наскільки вам реально вистачає для вашої сім'ї продуктів?
Ну, в нашій сім'ї це я, мама та маленький синочок. Десь на тиждень-півтора, десь так вистачає.
Ну, на 2 тижні
Угу,
Угу.
примерно десь.
максимум.
А ситуація, звідки ви приїхали, як у вас з будинками, ну, саме у вашій місцевості?
Будинок, слава Богу, наш вцілілий, але Були прильоти, були пошкодження.
Рядом недалеко були
Ага.
Недалеко таким чином пошкодилося у нас вікно осколком та дах, ну, шифер пробили
пошкодження.
Розбило. Угу.
осколками, та також коридорчик.
Коли настане перемога, повертатися є куди, ну, по факту.
Є, слава Богу, так.
Да, поки що да.
Слава Богу. Угу.
Дорогі друзі, сьогодні 15 березня, і ми проводимо великий захід на 250 сімей тут, біля церкви Бога Живого в Онуфріївці, Україна. Дякуємо вам, дорогі братики, сестрички, служіння Foursquare. Насправді це неймовірно. Кожний ваш долар, він має велике значення, тому що ці 250 сімей, які сьогодні отримають продуктові пакети, до речі, вартість одного пакета приблизно коштує 23 долара. І кожний ваш долар, він має велику цінність. Дуже-дуже сильно дякуємо. Божих вам благословень.